Цієї ночі ворог атакував нашу область ракетами та ударними дронами. У небі над Дніпропетровщиною збито близько десяти ракет. Та є влучання і людські жертви. У місті Синельникове ракетний удар забрав життя двох дітей. Серед жертв обстрілу і троє дорослих. У Дніпрі пошкоджена п'ятиповерхівка, двоє загиблих. Є влучання в інфраструктурний об'єкт нашого міста. Там вночі виникла пожежа. Як повідомив вранці голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, троє людей постраждали. Це двоє чоловіків сорока трьох та п'ятдесяти трьох років та п'ятдесятивосьмирічна жінка. Чоловіків доставили до другої міськлікарні, там прокоментували стан постраждалих.
Надійшло зранку двоє чоловіків, обидва середнього ступеня важкості. Один пішов амбулаторно, інший шпиталізований відділення нейрохірургії. Ем, Була надана вся необхідна допомога, пацієнт стабільний абсолютно.